п'ятого квітня три депутати із Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Сич, Руслан Зелик та Руслан Марцинків зареєстрували у Верховній Раді законопроект, у разі прийняття якого в Україні можуть заборонити аборти. Дозволити жінці робити аборт зможуть лише у тому разі, якщо вагітність несе пряму загрозу її життю або якщо виявлено медичні показання щодо патології плоду, які несумісні з життям дитини після її народження. Останньою вагомою, на думку народних депутатів-опозиціонерів, причиною для дозволу зробити аборт можуть стати доведені у судовому порядку факти зачаття дитини у результаті зґвалтування. Крім того, що автори документа пропонують позбавити жінок права самостійно вирішувати, переривати вагітність штучним шляхом чи залишати малюка, проектом закону також передбачається кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі від трьох до семи років для лікарів, які після заборони абортів продовжуватимуть робити ці операції. Свою порцію покарання можуть отримати також ті, хто займатиметься пропагандою абортів. Якщо людина публічно висловиться про те, що дитина, яка не народилася, ще не людина, а аборт – це не вбивство, то їй може загрожувати штраф у розмірі від п'ятдесяти до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.